Що Україна не член ні ЄС, ні НАТО, з невизначеними перспективами такого членства, при всьому бажанні зараз українського суспільства долучитись до цих альянсів. А от, скажімо, прозондувати країну, яка є членом ЄС і НАТО, і поглянути, яка буде реакція, оце для Росії зараз цікаво, тому що тоді вона визначає, по суті, межі свого просування далі, далі в Європу.
Хорошо, и кто? И кто? На ком они будут это попробовать?
Знову ж таки, як я сказав, що гібридна війна – це війна-трансформер. Це може бути, наприклад, за одним із сценаріїв Латвія. Тому що ця країна є найбільш проблематичною із числа країн Балтії в багатьох відношеннях. Вона в достатньо перманентно складному економічному становищі. Є чимала російськомовна меншина, яка знову ж таки знаходиться на сході країни, в Латгалії. Ведеться певна пропагандистська робота, в тому числі й деякими місцевими депутатами, членами Європейського парламенту, до речі, про те, що Латвії варто мати особливі відносини з Росією. Появляються раптом десь за пару місяців тому назад ідеї застосування енергетичного важеля впливу на Латвію в частині припинення транзиту нафтопродуктів через порт Вентспілс. Свого часу Латвія вже була покарана, так би мовити, Росією у 2003 році за її політику, як називали це в Кремлі, дискримінації російської меншини в Латвії. Росія припинила транзит нафти через порт Вентспілс. Але транзит нафтопродуктів залишився. Більше того, він дещо зріс, і це такий добрий шмат бюджетних надходжень для Латвії. І тому, якби це було визначено, що це вразлива місцина латвійської економіки, і як у випадку із тезою щодо України, що без російського газу Україна загине, так вважається в Кремлі, що і без транзиту російських нафтопродуктів через латвійські порти, через Вентспілс, латвійська економіка геть колапсує. І тому вони зараз опрацьовують варіант, і це замасковано абсолютно під бізнес-інтереси, мовляв, Росія ж побудувала два крупних порти у себе на Балтиці під Петербургом, Приморськ, Усть-Луга поблизу Естонії. То, мовляв, ми просто перекинемо цей транзит на свої російські порти, навіщо ми будемо годувати цих прибалтів, чи в даному випадку латвійців. Тому, якби ми бачимо, що зараз іде така, нагнітається певна атмосфера навколо Латвії.